Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! У відповідь на вітання ми чуємо воістину воскрес. При всьому цьому, улюблені брати і сестри, такі священні, благодатні, преблагосні, спасительні, животворні дні церква нам подарила таку велику, невимовну, незбагненну радість вітати один одного Воскресінням Христовим. Але при цьому спо... сповнювати необхідно своє особисте серце великою радістю, беззавітною любов'ю, словесним і життєвим досвідним діянням жертовного служіння. І тільки при такій умові, ну можна ж додати ще інші умови, інші приклади, де дієвість життя спонукається до зцілення самої гріховної природи, заради чого прийшов Христос і був розіп'ятий на хресті. Помер, був положений в гріб, запечатаний. Воскресінням цією тайною Він зцілює нашу природу. Зцілює її так, як це потребує <coughs> Божественна особистість. А божественна особистість потребує саме такого зцілення, де би Природа духу, природа тіла могла розміститись, поміститись в Небесному Царстві. Зцілення проходить не таким чином, як ми хочемо, а як хоче Божественна природа. Тому приходиться очікувати зцілення довгий час. І цей довгий час полягає, <clears throat> коріниться в глибинній вірі і укріпляється сестрою віри. Як називається сестра? Ану підкажіть мені. Надією. Підкріпляється віра надією, яка приводить віра й надія до чого? Правильно ви мислите, до любові. Саме якраз я хотів це від вас почути. Якщо віра і надія є супутниками земного вдохновення, земного зцілення, жертовного служіння, уповання, очікування, то любов знаходиться в Небесному Царстві. І досягається цей пласт любові лише в вірності і в чистій очікуваності. Ось ми сьогодні якраз чули Святе Євангеліє, як Господь приходить в Єрусалим, а там є, верніше була овеча купіль, де мили тварин овечок для принесення в жертву. І там було п'ять притворів.
Називалась вона Віфезда. Віфезда. Тобто дом милосердя. І там лежало надзвичайно різноманітних багато хворих. А скажіть, хто із нас не хворий на сьогоднішній день? Кожен має хворобу. Як не духовну пристрасть, то телесну. Кожен <coughs> чимось страждає. І хоче, вірніше скажу вперед, ніхто не хоче хворіти тілом, бо духовну хворобу ми не так відчуваємо, як тілесну. Духовною хворобою ми ще самі себе заволікаємо і кажемо, ой, як нам добре, ой, як тут добре. І поїсти, і поспати, і потанцювати, і ще щось зробити. І так життя проходить, і так досвід проходить в гріху. І кажеться, людина готується до раю, а виявляється, готується до пекла. І ось там, у цій купелі, був чоловік. Скільки йому було років? Підкажіть. тридцять вісім років він очікував, що зійде в купель і одержить зцілення. Так як ангел Господній приходив з веління Божого, возмущав воду, і хто перший злазив в купіль, той одержав зцілення. <clears throat> І тільки приходить, приповзає цей хворий, <clears throat> як перед ним хтось влазить перший. І він вже, як кажуть в народі, не уділ. Чекай ще рік далі.
І Господь, серцевидець, бачив цього злиденного чоловіка, який тридцять вісім років очікував. Аж бачите, як треба жити в цій купелі, спілкування мати і не мати таких людей доброзичливих, які би тебе взяли під руки, за ноги і опустили в купіль. Кожен думав про себе, на превеликий жаль. Лише Христос, милосердний Бог, другої постаті первоначальної Троїці, приходить в цю купель і прямо до цього чоловіка і задає питання, чи ти хочеш бути здоровим? Ну, звичайно, хто не хоче бути здоровим? Так, Господи, хочу бути здоровим, але не маю чоловіка, не маю такого товариша, який би мене опустив в купіль, щоб я ноги свої омочив і став здоровим. Я тобі кажу, візьми одр твій і будь здоровим, і більше не гріши, тому що ще більше одержиш за гріх, аніж до цього часу. Допомогла цьому чоловікові віра, надія і любов Божа. Тому кожен із нас живім святою вірою, вірою Христовою, не вірою людською, а вірою Христовою, надією на святиню і жертвою любові. Щоб так ми жили, необхідний маломайський подвиг людського життя, подвиг самозречення гріха.
В першу чергу. Тому нехай же допоможе нам Господь милосердний, укріпить наші духовні і тілесні сили. І кожен із нас в міру можливостей прийде зцілення через уповання на милосердя Боже. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!